Мене звати Едуард Лапковський, я проректор з навчальної роботи Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Також одночасно я заступник відповідального секретаря приймальної комісії університету, і приймальній комісії я виконую функції керівника центру Крим Донбас Україна. Отже, сьогодні коротка інформація про те, як повинні себе поводити вступники, які є або внутрішньо переміщеними особами, або люди, які перебувають або переселилися із тимчасово окупованих територій. Сьогодні в державі напрацьована досить потужна і досить лояльна нормативна база, яка значно полегшує шлях з точки зору і людяності, і з точки зору ситуації в цій державі для вступників з цих територій. Відповідно, ми маємо досить багато нормативних документів міністерства. Один із них – це наказ номер двісті сімдесят один, славнозвісний, який чітко прописує порядок або шлях абітурієнта з свого місця проживання до статусу студента вищого навчального закладу. Отже, тут є кілька ситуацій, якщо такий вступник збирається вступити до університету. По-перше, нормативні документи регулюють, прописують чітко правила для тих вступників, які переселилися з цих територій після першого січня року вступу, тобто після першого січня цього року. Такі вступники, якщо не складали національний мультипредметний тест, вони мають право вступати в університети за результатами співбесід. Також в кожному університеті, в тому числі в нашому, функціонує центр Крим Донбас Україна, який зустрічає таких абітурієнтів, консультує їх, супроводжує до моменту зарахування. Якщо коротко, якщо е, вступник з е, тимчасово окупованої території або внутрішньо переміщена особа не має при собі жодних документів, е, при кожному університеті, при кожному центрі е, є е, так звана школа, яка допомагає цим вступникам отримати документ про завершення повної загальної середньої е, освіти. Таким вступникам в школі призначаються так звані атестації, підсумкові атестації, і вони складають у школі українську мову, історію, отримають документ, довідка формується відповідна, і ця довідка, якщо вступник може сам, він її бере, з нею звертається в університет, вона слугує документом, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, або школа, в якій відбувалася ця атестація, сформовану довідку може передати в університет без участі вступника. Після цього ці вступники звертаються в приймальні комісії, надають необхідний пакет документів. Якщо вони є тут, вони можуть ці документи давати особисто. Якщо їх немає, вони можуть надсилати ці документи офіційними каналами комунікації. Переважно це є або електронна пошта, або можна контактувати з будь-якими, будь-якими соціальними мережами, менеджерами. Контактують з приймальною комісією або з відбірковою комісією факультету, або контактувати з нашим центром Крим Донбас Україна. Ми приймаємо ці документи будь-яким шляхом, розглядаємо, формуємо заяву такої людини. Всі відомості персональні зашифровуються, тому в єдину державну базу з питань вищої освіти відомості про таку дитину поступають в зашифрованому вигляді. І якщо дитина має право вступати без вступних іспитів, ми зараховуємо їй результати Документи переглядаються, наявні документи, які підтверджують або статус внутрішньо переміщеної особи, або статус особи, яка перебуває на тимчасово окупованій території. До цього у нас працює і в кожному університеті працює юрист, і визначають подальший шлях вступника. В більшості випадків такі вступники складають вступні іспити в університеті. Це або складники ен ем те, чотири предмети у вигляді співбесіди, або можуть зараховуватися відповідно до поданих документів про статус таких дітей, можуть зараховуватися результати математики української мови, і відбувається їх зарахування. Держава передбачає для таких вступників квотні місця державного замовлення. Ми називаємо це квотою два. В кожному університеті є кількість місць, відведених на квоту. Для університетів, які не є внутрішньо переміщені або які умовно працюють, так як наш Карпатський університет в тилу, це не менше десяти відсотків від загальної кількості місць державного замовлення. Якщо є, працює і набирає вступників університет, який є переміщеним університетом, у них квотних місць більше, від десяти до п'ятдесяти відсотків може бути місць державного замовлення, виділених на квоту. І за результатами конкурсу, за результатами отриманих оцінок, такі вступники вступають на квотні місця. Якщо е, оцінка, отримана за вступні іспити на співбесідах в університет, не дозволяла, не дозволила отримати державне місце, вони беруть участь у конкурсі на загальних підставах, але далі, коли вони навчаються, вступає в силу другий нормативний документ, ми його називаємо постанова дванадцять двадцять чотири нашого Кабінету міністрів, яка чітко регулює черговість отримання місць державного замовлення уже студентами університету, і відповідно люди з тимчасово окупованих територій або внутрішньо переміщені особи мають право за чергою номер чотири. Черга номер один – це діти загиблих, черга номер два – це учасники бойових дій, черга номер три – це діти-учасники бойових дій, і черга номер чотири – це, власне, особи переміщені, мають право на отримання вакантних місць державного замовлення на навчання. Крім того, всі особи, які належать до категорії осіб, переміщених з окупованих територій або внутрішньо переміщених осіб, відповідно до поданих документів, які вже мають бути оформлені належним чином, мають право на отримання соціальної стипендії. Ці документи подаються в університет, університет їх розглядає, стипендійна комісія затверджує списки таких уже студентів, перевіряє наявність усіх необхідних документів. Ми подаємо ці списки у відповідні служби, і ці діти отримують соціальні стипендії. Тобто, в принципі, з точки зору нормативного забезпечення шляху і вступника, і студента, який має статус особи внутрішньо переміщеної, або статус особи, яка перебуває або проживає на тимчасово окупованій території, вони досить потужно захищені державою і мають право вчитися на місцях державного замовлення. Тому, якщо резюмувати те, що я сказав, якщо є вступник, який хоче вчитися в університеті, і він є внутрішньо переміщеною особою або знаходиться на території, яка е, належить до переліку територій, які тимчасово окуповані або на лінії зіткнення, першим ділом треба звернутися в університет, в якому є центр Крим, Донбас, Україна, або просто в університет у приймальну комісію будь-якими каналами зв'язку. І далі ми маємо чітко напрацьовані механізми супроводу таких осіб, і ми допомагаємо їм пройти кар'єрний шлях вступника.